Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це програма «Дорогі депутати». В цьому випуску розкажемо вам про таке. Україна стала 64-ю країною у світі, де заборонена трудова дискримінація за сексуальною орієнтацією. А як почуваються геї в парламентах інших країн? Прецедент: троє студентів з Чернівців отримали терміни за торгівлю голосами. Як збирається реформувати парламент Володимир Гройсман?
Парламент має використовувати тільки те, що допомагає робити роботу ефективно.
З шостої спроби після 15-хвилинної перерви українському парламенту все ж таки вдалося ухвалити скандальну поправку до Трудового кодексу, зокрема, в якій йдеться про дискримінацію за статевою орієнтацією. До речі, такий термін введений в українське законодавство вперше.
Я вношу пропозицію ad hoc повернутись до 3442 для того, щоб ми зараз його розглянули і по ньому прийняли рішення. Я прошу всіх сконцентруватись і проголосувати за цю пропозицію. Повернення до розгляду і голосування 3442 відповідно до процедури ad hoc. Прошу голосувати, друзі, голосуємо. На нашому боці правда. 234. Закон ухвалено. З чим я вас всіх вітаю, шановні колеги народні депутати. Ідемо далі.
У рубриці «Вокабула» ми запитаємо у депутатів, які не голосували за поправку до Трудового кодексу, що таке гомофобія.
Це, ну, фобія – це страх. Страх, ну, гомос – це людина. Ну, в даному контексті, як ви питаєте, напевно, йдеться про сексуальні меншини, йдеться про страх перед людьми іншої орієнтації.
Упереджене ставлення до людей нетрадиційної сексуальної орієнтації.
А скажіть, чому ви проголосували проти змін до Трудового кодексу?
Тому що я християнин, будую церкву, підтримую багатьох священників. Я вважаю, що це неприродній потяг, несумісний з З моїми поглядами.
Це має щось спільне з гомофобією? Ваші погляди?
Ну, у мене фобії немає, але я не підтримую просто цю концепцію. Я не вважаю, що цим людям насправді щось загрожує в умовах нашої сьогоднішньої України, тому для чого їх виокремлювати в окрему категорію? Для чого регулювати те, що не потребує? Тобто, ну, це в Україні багато реальних проблем, які турбують суспільство. Комусь захотілося, щоб через там 10 років дітей, там, не знаю, доченьку там, виховувало два мужика.
Скажіть, будь ласка, що таке гомофобія?
Слухайте, ви запитаєте психотерапевта, що таке гомофобія.
Так.
Це страх себе.
А можеш якось так, щоб для всіх було
Це страх себе. Взагалі всі фобії – це погано. Страх – це бажання. Страх – це бажання пізнати себе, але неспроможність пізнати себе. Страх – це бажання дуже глибокі і несвідомі. І усвідомлення процесу внутрішнього веде до звільнення.
Вони прописали проти дискримінації. Так треба було написати іще проти переваг. От тепер, виходить, людина там не тої орієнтації сексуальної приходить на роботу. Він нічого не вміє робити, але йому відмовляють в працевлаштуванні, йде в суд і поновлюється, тому що йому відмовили за його орієнтацію. Насправді це ж неправильно.
Що таке гомофобія?
Я не знаю, з таким явищем не знайомий.
Не знайомі?
Ні, <laughs> да, та, серйозно, чесно.
Ну, все ж таки про поняття чули таке?
Я це вважаю так, я чув про таке поняття, хочу сказати, я прихильник традиційної української міцної сім'ї.
Тобто себе гомофобом не вважаєте?
Ні, не вважаю. Я вважаю, що такі речі не можна пропагувати, поширювати і комусь нав'язувати. Це є роздута тема, яку роздули там деякі лобісти. Я ж багато ж людей працевлаштовують, ну є хіба в когось якісь проблеми? От половина парламенту працевлаштовані, нікого ж не дискримінували за їхню орієнтацію. Тобто, розумієте, якби, <laughs> це ви поцікавтесь самі.
А що в парламенті є...
Надо.
Кажуть, що ви гомофоб.
Хто каже?
Ну, люди кажуть.
Це не відповідає дійсності.
А хто?
А що таке гомофобія?
Я не коментую чутки. То ви розкажіть.
Ну, ви ж не проголосували за антидискримінаційну поправку.
Ми не голосували за антидискримінаційну, як ви кажете, поправку з однієї причини. По-перше, питання врегульовано в Конституції, уже врегульовано. По-друге, ми вважаємо, що сьогодні перед країною стоять значно важливіші проблеми. В нас немає проблеми з дискредитацією за сексуальною ознакою. Я не знаю, бо я не знаю жодного випадку такого в Україні. Якщо у вас є, будь ласка, повідомте про це.
Кожен має свої, хай своїми питаннями залишається в собі вдома. Займайтеся собі чим хочете. Ну навіщо це нав'язувати? Навіщо це заставляти якось перегибати через коліно?
Тобто парламент сьогодні перегнули чи?
Перегнули, так, я думаю, нагнули, зручніше буде сказати.
Християнство не визнає одностатевих стосунків. Якщо вам це не відомо, я просто офіційно вам стверджую, що це вважається гріхом. Це так само вважається гріхом і в іудаїзмі, це вважається гріхом в мусульманстві. Тобто ті провідні релігії, які представлені в Україні, вони на такі відносини...
Але відповідно до Конституції держава поза релігією.
Можна я завершу? Можна я Можна я завершу? Так от, якщо ми говоримо про такі культурні наші цінності, да, релігійні наші цінності, то вони такі стосунки вважають ненормальними. Що стосується дискримінації, то вона Конституцією заборонена. Відповідно, як такої фобії я особливо не бачу.
Я Біблію читав і знаю, що таке Содом і Гомора.
А що таке гомофобія?
Що?
Що таке гомофобія?
Не знаю.
Ну, гомофобія, напевно, це те, що я собі розумію, це ненависть до людей з іншою орієнтацією або з іншою поведінкою, напевно. Але, дякуючи Богові, в мене її немає, цієї ненависті. Тобто потрібно людей любити. Да? Закони треба писати такі, які б об'єднували країну, а люди, якщо вони живуть в якомусь своєму, ну, на мій погляд, це гріх, і в гріховному такому стані, то все одно це не означає, що їх треба ненавидіти. Їх треба, ну, допомагати їм якось, навертати до істини, але ненавидіти це неправильно.
Ну і без коментарів давайте послухаємо аргументи, які наводив спікер українського парламенту Володимир Гройсман, аби депутати голосували за поправку до Трудового кодексу, яка необхідна для безвізового режиму із Євросоюзом.
Ми виступаємо з вами за сімейні цінності. І ні в якому разі я чую якісь фейки, які говорять про те, що в Україні можуть бути хоч якісь одностатеві шлюби. Не дай Бог, щоб це відбулось, і ми ніколи це не будемо підтримувати.
І у рубриці «А як у них», як у деяких європейських парламентах легалізували ЛГБТ-шлюби.
Парламенти світу по-різному трактують рівність прав та недискримінацію ЛГБТ-спільноти від смертної кари за вияв інакшості до легалізації одностатевих шлюбів та визнання парламентарями своєї належності до ЛГБТ. Відповідно до щорічного звіту Міжнародної ЛГБТ-асоціації, станом на травень 2015-го в 117 країнах світу одностатеві відносини є узаконені, а в 76 країнах такі відносини залишаються поза законом. Вісім держав світу в своєму законодавстві передбачають смертну кару за гомосексуальні зв'язки, зокрема Мавританія, Судан, Іран, Саудівська Аравія, Ємен та провінції Нігерії і Сомалі. Загалом в 37 країнах Африки гомосексуальність поза межами закону. Трудова дискримінація натомість за ознакою сексуальної орієнтації заборонена в 63 державах, Україна стала 64-ю.
В деяких країнах ЄС, США та Канади парламентарі не тільки легалізували одностатеві шлюби та право одностатевих пар на всиновлення, а й відкрито заявляють про свою орієнтацію, так званий камінг-аут. В мережі можна знайти списки політиків, представників ЛГБТ-спільноти в тих чи інших країнах. Британські журналісти вже назвали нинішній склад свого парламенту після травневих виборів найбільш гомосексуальним. Наразі близько 5% членів Палати громад – це представники ЛГБТ-спільноти, всього 32 парламентарі. Ще 2011-му прем'єр-міністр, консерватор Девід Кемерон виступив публічно в підтримку одностатевих шлюбів. Під час піврічних дебатів за біль про легалізацію одностатевих шлюбів в британському парламенті відбувся розкол консерваторів, половина з яких виступали категорично проти такої новації. Однак завдяки підтримці лейбористів та ліберальних демократів біль був підтриманий. З 96 по 2013 роки парламентарем в німецькому Бундестазі був відкритий гей Гвідо Вестервелле. Він також займав міністерські посади і був віце-канцлером. Активно виступав за повну легалізацію одностатевих шлюбів. У 2004-му на 50-річчя Ангели Меркель Гвідо з'явився зі своїм партнером Мікаелем Мронцом. У 2010-му вони зареєстрували партнерство. З 2011 по 2014 бельгійський уряд очолював відкритий гей Еліо Ді Рупо. З 1987 року він обирався на різних рівнях виборів. Також він виграв внутрішні вибори та став президентом Соціалістичної партії Бельгії. Відомим політиком, багаторічним парламентарем Фінляндії є відкритий гомосексуал Пекка Хаавісто. Він з 2002-го зустрічається зі стилістом, уродженцем Еквадору Антоніо Флоресом. Пекка Хаавісто був членом фінського парламенту по 2011 рік від Хельсінки і від 2011 року був номінований від Зеленої ліги на президентські перегони, які, щоправда, програв. У 2011-му до польського парламенту вперше були обрані двоє представників ЛГБТ-спільноти. Депутатка-транссексуалка Анна Гроцька народилася чоловіком Кшиштофом. Вона активно займалася захистом прав ЛГБТ і перемогла на парламентських виборах, балотуючись в Кракові від руху Палікота. Разом з Гроцькою членом польського сейму вперше став і відкритий гей ЛГБТ-активіст Роберт Бєдрон, який у 2014-му був обраний мером Слупська. У червні 2015 року одностатеві шлюби рішенням Верховного суду стали легалізовані по всій території США. В Конгресі зараз засідає близько 10 відкритих гомосексуалів. В Росії, навпаки, парламент послідовно погіршує становище ЛГБТ-спільноти. Фракція Компартії наприкінці жовтня 2015-го подала законопроект, яким передбачена адміністративна відповідальність за публічне вираження нетрадиційних сексуальних відносин, в тому числі за камінг-аут. На думку авторів законопроекту, закон про заборону пропаганди гомосексуалізму, який був прийнятий та підписаний Путіним ще в червні 2013-го, недостатньо ефективний, хоча він і передбачає до мільйона рублів штрафу. Гомофобські закони прийнято в більшості суб'єктів Російської Федерації.
Зараз ми перебуваємо на важливій події. Це конференція, яку організовує Національна рада реформ спільно з Міжнародним фондом відродження. І тут зібралися експерти, політики, люди, які відповідають за всі важливі зміни в цій країні. Ну а в нас до цих людей багато запитань. Відповідно, зараз будемо їх задавати. Зокрема, заявлена участь і спікера Верховної Ради Володимира Гройсмана. Парламент нарешті ухвалив з шостої, правда, спроби необхідні антидискримінаційні правки до Трудового кодексу. Чому так довго ухвалював? Чи є, ну не знаю, з якими взагалі враженнями от ви сприйняли це?
Було зрозуміло з самого початку, що українська влада робила все для того, щоб ці зміни не були прийняті. Ми знаємо, що в останній день готувався спочатку новий трудовий кодекс, в якому цієї норми не було. Потім вночі було підготовлено законопроект про внесення змін до чинного ще радянського трудового кодексу. І справді, ну, українські політики сподівалися на те, що Європа піде на поступки, і до останнього не робили нічого для того, щоб ці зміни були в Трудовому кодексі. І, зокрема, автори нового проекту, серед яких і пан Гройсман, не внесли це в проект. І це набагато полегшило би їм роботу.
Тобто, фактично, що зіграло ключову роль? Це тиск Європи, чи все-таки був тиск і громадянського суспільства потужний?
Я думаю, що тут спрацювали обидва ці фактори. По-перше, пані Могеріні була в Україні якраз в той вечір, коли почали готувати законопроект, але, безперечно, і активісти, які були під Радою в день голосування, і вівторок, і у четвер, і той тиск, який здійснювало громадянське суспільство на депутатів, вони переламали ситуацію. Це точно можна сказати про одну з партій, про «Самопоміч», яка, до речі, зазнала, мені здається, досить сильних електоральних втрат. І дуже багато тих людей, які раніше за них голосували, тепер незадоволені поведінкою партії саме навколо цього питання. І це означає, що це питання справді актуальне, а не другорядне, як багато хто стверджує. І це питання, яке стає таким водорозділом також і в політичному сенсі. Тому дуже добре, що ця дискусія відбулася. Погано, що вона була настільки нездоровою через те, що її постійно намагалися уникнути. Але це тільки посприяло тому, що от проявилися позиції всіх учасників процесу.
Верховна Рада вже нарешті проголосувала за створення Державного бюро розслідування. Як це змінить ситуацію в країні? Наскільки це важливий крок? Чому так довго парламент ніяк не міг на це наважитися?
Ви знаєте, в мене вчора, по суті, було свято. Да, свято тому, чому? Тому що, в принципі, вчора була поставлена крапка в законодавчому забезпеченні створення абсолютно нової правоохоронної системи.
Вчора просто так пройшло дуже, дуже, дуже коротко, що створено державне там, або Рада створила Державне бюро розслідувань. Це величезний крок. Чому? Тому що, по-перше, це створюється це зобов'язання 96-го року, Конституції 96-го року, де говориться про необхідність створення незалежного слідчого органу і з тим, щоб забрати у прокуратури функцію досудового слідства. І от уявіть собі, тільки в 2015-му, да, через 19 років ми спромоглися цей крок зробити. Ми перший раз спромоглися просто-напросто створити інституції, які не будуть мати дублювання функцій, в яких ці функції чітко, чітко окреслені, в яких не буде цього рудименту, коли прокуратура має там три в одному, наглядає за слідством, керує слідством і ще і представляє там державне обвинувачення в суді. Це дуже важливий крок. Це дуже важливий. Якщо тепер будуть питати, чи в Україні здійснюються реформи, я можу <laughs> сміливо говорити так, тому що це я вважаю однією з важливих реформ. Чи закінчена вона? Ні, без сумніву, не закінчена. Тут треба ще працювати і працювати, тому що реформа – це люди, в принципі, які прийдуть реалізовувати те, що написано на папері. А от з людьми проблема. З людьми проблема, тому що ті старі інституції, які були, вони і корумповані, і там не дуже професійні десь, а десь дуже професійні, але не в ту сторону, де хотілося би. От з цим треба розбиратися. Але підґрунтя для того, щоб ці інституції були нові, ми вчора створили.
Чи можна говорити про реформу парламенту українського, якщо ми досі ще маємо чимало депутатських пільг, зокрема автопарк, зокрема депутатські санаторії?
Ви знаєте, я вважаю, що і від цього всього теж треба оптимально позбавлятись, оскільки парламент має використовувати тільки те, що допомагає робити роботу ефективною. Це перша позиція. Друга позиція: реформа сама внутрішнього парламенту говорить про удосконалення тих процедур, які в парламенті є. От сьогоднішній діючий регламент, він з одного боку є тим, який не врегульовує багато-багато питань в українському парламенті, дуже багато. І з іншого боку, зарегульовує те, що не має бути зарегульованим. І, в принципі, по великому рахунку, він є регламент, який був прийнятий за іншої конституції. Тому зараз ми презентуємо спільно з нашими європейськими партнерами не такі якісь, знаєте, часткові рішення, які можуть вирішувати точкові речі, а абсолютно системний набір інструментів, які ми можемо при наявності 226 голосів прийняти для того, щоб змінити систему всередині парламенту. Я в цьому зацікавлений, оскільки вважаю, що публічність, відкритість, електронний парламент зробить роботу парламенту більш якісною, депутатів більш відповідальними, а громадськість більш залученою до процесу законотворення, що однозначно відзначиться на якості нашого з вами життя.
Депутати, депутати,
Ми вже розповідали вам про факти підкупу виборців в Чернівцях під час цієї виборчої кампанії на виборах міського голови Чернівців. І також казали про те, що ці факти були поширені серед місцевого студентства. І ось Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, повідомив, що вже троє студентів затримані, навіть засуджені до 3 років позбавлення волі саме за 160 статтею Кримінального кодексу України «Підкуп виборців». Студенти, які були засуджені, навчалися в Національному Чернівецькому університеті. Працювали вони на одного з кандидатів Ростислава Білика. Сам він, до речі, знаходиться зараз у розшуку. Вони фактично були такою середньою ланкою, залучали людей, які би готові були продати свій голос, і за кожного такого отримували додатково 100 гривень. Ну і нагадаю, що у 2010 і 2012 роках вже ми повідомляли про факти підкупу, продажу голосів саме в Чернівцях, в Чернівецькій області. І йшлося про так звану технологію червоної ручки, коли спеціальним кольором пасти позначалися люди, які продали свій голос просто у списках, але тоді ніхто так і не поніс покарання за цей злочин.
Влада, обрана незаконно, не є легітимною. Втручання чиновників в роботу комісії – до 10 років ув'язнення, перешкоджання спостерігачам – до 3 років обмеження волі або до 3 років позбавлення волі, видача бюлетеню не тій особі – штраф 5100 гривень, фотографування бюлетеню – штраф до 5100 гривень. Фальшування виборчої документації – до 7 років позбавлення волі. Запам'ятай, притягнути до відповідальності за порушення виборчих прав можна й після виборів.
Це була програма «Дорогі депутати». Побачимося наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.